Audi A4 на 1.8 турбобензині, на передній лінзовій оптиці, денних ходових вогнях та передніх протитуманних фарах. Також присутні у нас омивачі передніх фар. Автомобіль у нас в гарному доглянутому стані. На ось таких залізних дисках та зимовій гумі з гарним протектором. До речі, власник також віддає комплект літньої гуми на легкосплавних дисках. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду ми маємо також протитуманні фари, задні парктроніки також у нас присутні. Відкриємо багажник. Багажник у нас досить місткий, так як автомобіль у нас кузові універсал. Маємо ось такий компресор, домкрат, запасне колесо та також, друзі, під полом у нас присутня навіть докатка. Тобто два колеса ми зможемо поміняти. Перейдемо до салону автомобіля. Повний електропакет, передні, задні протитуманні фари та перемикачі світла. Шкіряне кермо, маємо управління круїз-контролем, бортовий комп'ютер та ось таку приборну панель. Також присутній у нас ось такий магнітофон, обігрів заднього скла, обдув переднього лобового скла, клімат-контроль, блок управління клімат-контролем, електроручник, коробка у нас механіка на 6 передач. Маємо датчик відключення системи ESP, салон у нас текстиль в гарному доглянутому стані. Також маємо ось таку нішу з прикурювачем та попільничкою. Текстильний салон в гарному стані, зручний великий підлокітник, нішу для власних речей та скритий прикурювач та попільничка також у нас присутні. Тож, друзі, за цією чорною Audi A4 запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.